Мія, куди ми потрапили? Схоже, це виклик. Давай дізнаємось, що під капотом. Ого, це динаміт. Як страшно. Зачекай хвилинку. Якщо динаміт ще не вибухнув, можливо, він не справжній. Ого, пахне смачно. А якщо я його лизну? Мм. Це так смачно, це шоколад! Як чудово! Так, Мія, я ніколи раніше не куштувала шоколадну динамітку. Виявляється, це так смачно. Амінь. Круто, круто, воно таке солодке і таке велике. Я точно з'їм весь цей динаміт. Справді? О, я майже закінчила, і це таймер? М, це так смачно. Це також шоколад. М, так добре. Смачно. Ого. Що? Що це таке? Ой-ой, це справжня динаміт. Що мені робити, Еллі? О, нам потрібна допомога. Рятуйте мене. Хтось кличе на допомогу? Я вже йду. Бачу, що хтось там внизу в біді. Не хвилюйтеся, я вже лечу до вас, дівчата. Що сталося? О, це динаміт. Не хвилюйся. Я знаю, як з цим впоратися. Закрийте рота, дівчата. Гаразд, давайте. Мм, що мені з цим робити? О, це не працює. Ой. Ой, ну ж бо. Зачекай, якщо я натисну це. О, ні. Воно закріпилося.
Е, вибачте, я справді не знаю, що робити. Бувайте.
Що? Нам терміново потрібно щось зробити самостійно. Хм, можливо, попіт мені допоможе. О, ні. Е, гаразд. А як щодо качки? О, це так смішно. Гаразд, гаразд. У мене є бензопила. Я просто розріжу динаміт. Ні? Яка ти нудна, Елі. А може, пінцет? Вони точно підійдуть. Я знаю, що потрібно перерізати проводку, тоді динаміт вимкнеться. Будь ласка. Але який дріт мені відрізати? Хм. О, ні. Динаміт. Вибухає. Ого! Стільки шоколаду! Подивись на це! Чудово! Смачно! Круто! Або ми на небесах, або цей динаміт був шоколадним, але це навіть крутіше. Як смачно! Амінь! Давайте дізнаємося, що під вашими клоками якомога швидше. Відкривайте швидше. О, це айфон. Чудово! У кого буде справжній, а у кого шоколадний? Е, я перший. Вау! Він такий гарний. М. О, боже мій! Що? Це шоколад! О, так смачно! Смакота! Я люблю це! Круто! Ого, якщо у Мії шоколадний айфон, тоді у мене точно справжній. Це так круто. Я зараз користуюся. Виглядає так красиво. Я зроблю класні фото. Давай, я хочу зробити селфі. Гм, гаразд. Добре. Тепер давайте налякаємо Еллі, щоб вона впустила свій телефон від страху. Як вам таке? А-а!
Злякалася? Вау, ось що вибухнуло.
Це було так смішно. Давай, Елі. Це був просто жарт. Але мій телефон пошкодився. Ні, він розбився. Міа, навіщо мені зламаний айфон? Мені прийшла ідея. Міа, можемо помінятися айфонами. Добре, супер.
Гаразд. Що? Але твій айфон зламався. Поверни мені мій шоколадний. Що? Ти вже майже все з'їв? Ні, не може бути. Ти не нажера. Це мій шоколадний айфон.
Як воно зменшилося? Хм, тут є шоколадний зарядний пристрій. Ну, давай дізнаємось, чи він працює. Гаразд. Вау, це так круто! Мій телефон виріс круто! Тепер я можу знову його з'їсти. І так навіть смачніше. Мм,
Смачно, смачно. Що? Я теж хочу спробувати. У мене теж є зарядний пристрій. Давай підключимо його зараз.
О, ні. О, о.
Мене вдарило струмом. Ні за що. Ха, так, супер. Нові клоуни, нові смаколики. Ого, тут є шоколадні яйця Кіндер. Це круто. Виявляється, обидва мають шоколадні. Давайте спробуємо. Я швидше хочу спробувати все. Але спочатку дістанемо всі упаковки. Мм, як це смачно.
Смачно. Мені подобається. Ого, що ще є? Ще цукерки ем енд ем?
Це круто! Давай спробуємо теж, які вони смачні. Ого, я теж хочу спробувати. У мене також є шоколадні яйця Кіндер-сюрприз. Цікаво, який сюрприз я отримаю. Фу. У мене справжнє яйце. Яка гидота! Ой, невже так скрізь? Я спробую ще одне.
Гаразд.
О, це огидно! У мене шоколадні яйця з справжнім яйцем всередині.
Кайфу.
Але у Еллі смачні шоколадні яйця. Хм. Це правда. Я хочу спробувати ще одну річ. Круто. Хм. Що тут станеться? Ого, подивимось. Класно, є мармеладні ведмедики. Подивись на це. Круто. Давай спробуємо. Смачно. Ой, що тут?
О, це Малтезерс. Класно. Я з'їм усе. Гей. О, Елі, можна спробувати одне з твоїх яєць?
Ні. Ой, ні. Ой, друже. Який жадібний у мене друг. Але нічого, я дам їй одне справжнє яйце. Подивимося, як вона його з задоволенням з'їсть. Це буде так смішно. І з'їсть його. Я вже хочу подивитися на її обличчя, коли вона дізнається, що це справжнє яйце.
Е, фу, це огидно. Мені зовсім не подобається. О, Мія, ти дала мені справжнє яйце? Забери його назад.
Ось, тримай. Що ти наробила, Еллі? Тепер я весь в яйці. Ой, як огидно. Фу, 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 ти зіпсувала весь мій макіяж. Мені доведеться все-таки закінчити всі ці яйця. Давай. О, але я не хочу. Хоча у мене з'явилася чудова ідея. Я можу приготувати яйця на сковороді. Це буде чудово. Давай розігріємо сковорідку на плиті. Ой, а тепер давай посмажимо на ній яйця. Ну, це буде смачно. Подивись на ці яєчню. Ого, які вони смачні. Гей, я б сам спробував. Ні. О, можна? Справді? О, ти такий жадібний. О, Боже. Елі, подивись, який трюк я збираюся зробити. Я кину кілька яєць і зловлю їх.
Ти зробиш це? Що? Е, ні.
Ой, тепер яєчня впаде мені на обличчя. Ой, який жах. Ой, ти теж смієшся з мене. Жахливо. Гей, тепер ми повинні вирішити, хто з вас першим відкриє клошу. Добре, чудово. Мія виграла. Вау! Це Кока-Кола! А що у Еллі? У неї точно справжня пляшка Кока-Коли, а у Мії шоколадна. Давайте спробуємо. Моя пляшка не хоче відкриватися. Давай. Ого. Отже, у мене навіть є шоколадна пляшка. Як круто. А у тебе? Угу. Ми дізнаємося. Гаразд. У мене точно справжня Кока-Кола. Знімаю кришку, і тепер я можу спробувати.
Ого, це так смачно. О, мені подобається. Смак просто чудовий.
Гаразд.
Гаразд. Цікаво, що всередині мого. Мм, у мене всередині шоколадний сироп. Як чудово! Це так смачно! Я це обожнюю. Класно. Ого. Мм, подивись на своє обличчя. Ого, тепер у мене є вуса. Подивись на мене, я такий серйозний. Мм, так смачно. О, я це люблю. Давай вип'ємо все і з'їмо все. Класно. О, так добре і солодко. Навіть упаковка була шоколадною. Мм, яху! Гаразд, я майже закінчив. Можна спробувати трохи? Ні, ні, пий своє. О, чоловіче. Гаразд, мм, це смачно. Зачекай. Хм, у мене є чудова ідея. Гей, гей, я мала розіграти Мію давно, але тепер я знаю, як це зробити. Добре. Хм. Мія, хочеш подивитися? Дивись, що всередині. Га? Гей, я тепер вся в Кока-Колі. Що ти наробила? Це зовсім не смішно, Еллі. Ти все зіпсувала. Яка ж у мене підступна подруга?
Хм, але я теж можу її розіграти. У мене є ментос. Я покладу кілька в її Кока-Колу, поки вона не дивиться.
Еллі, що там? Га? Тепер швидко кидаємо, поки вона не дивиться. Хм. Але Мія, я нічого не бачу. О, ні. Я вся в Кока-Колі.
Це не повинно було бути так. А, я єдина, хто тебе розіграв. Ой, це так смішно.
Цікаво, що буде у вас під клошами? У Мії корн-доги, як круто. Що буде у Джейн? Ого, це собача кісточка. Ха-ха, Джейн не знала, що ти в душі собачка. Ап-ап. Давайте почнемо з Мії. Та легко. Зараз спробую корн-дог з шоколадом. Ммм, він так апетитно виглядає. Ой, як смачно тягнеться сир. Смакота. Я вже з'їла один корн-дог. Настав час ще двох. Зараз я й вас з'їм. Ой, які ви смачні. Виявляється, сир з шоколадом відмінно поєднується. А я навіть і не підозрювала. Ммм, смакота. Джейн, можеш продовжувати. Та якось зовсім не хочеться. Ця собача кістка виглядає такою несмачною. Не думаю, що їй навіть шоколад зможе допомогти, але спробую. Достатньо. Хм, вона така тверда. У мене зовсім не виходить її прокусити. О, точно. Молі, до мене. Тобі подобається кісточка? Можеш уплітати. Смачного. Чекаємо на нові смаколики. Давайте цього разу перше відкриє Джейн. Що буде? Вау, це ж палички покі. Такі яскраві. Мія, відкривай свій клош. Нам не терпиться дізнатися, що під ним. Ого, це ж селера. Я перша почну. У мене тут така смачна паличка. Бачила, як я можу? А ти так можеш? Хочу ще. Всі палички різного кольору. Це так класно. Хочу доїсти все до кінця. Мія, вистачить пускати слини. Ти весь апетит мені псуєш. Точно, спробуй одну паличку. Я ділитись не буду. Мені самі моїх ласощів мало. Хочу з'їсти все сама. Настав час занурити в шоколад усі палички. Вау, як їх багато! Вони так гарно покриваються шоколадом. Смакота.
Ммм, як же мені смачно. Все, Мія, можеш продовжувати. Я наїлась. Добре. Ця селера виглядає так жахливо. І як мені такий величезний занурити в шоколад? Гаразд, почнемо з листочка. Ой, він навіть в шоколаді виглядає жахливо. Фу, на смак також жахливий. Гаразд, доведеться занурити одразу всю селеру в шоколад, щоб швидше з ним покінчити. Треба зібрати всі сили в кулак. Приступаю до поїдання. Фу, я почуваюсь коровою, що їсть траву на галявині. Мені б зараз шоколаду чи печива. Ох, залишився останній шматочок. Готово. О, ні, мені якось погано. Ти молодець, Мія. Що тепер вам дісталось? Відкриваємо клош. Вау, це ж Макдональдс, круто! А що у Мії? Іу, чесник, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. У неї точно буде щось смачне. Зараз я зніму огляд на свій Happy Meal. До нього входить так багато смакот. Тут і гарний соковитий бургер. Як він смачно пахне. Мм. І навіть картопля фрі. Смакота. Я також хочу. Так, так, там ще щось є. Ого, це ж морозиво. Як класно. Все виглядає так апетитно. Мені швидше треба спробувати бургер. Аго, чого тобі? О, гаразд, зараз занурю його в шоколад. Сподіваюся, що бургер навіть у шоколаді буде смачним. Зараз і дізнаємось. Ого, він і справді смачний. Мені дуже подобається. А тепер настав час картоплі. Думаю, що шоколад її точно не зіпсує. Спробуємо одну. Ого, смакота! А чи можна мені одну картоплю? Лише одну. Ура! Дякую, Джейн. Я так мріяла скуштувати картоплю в шоколаді. Вау! Мм, як смачно! О, у мене ідея. Я не буду занурювати по одній картоплі. Я засуну в фонтан одразу всю картоплю, щоб вона повністю вкрилась шоколадом. Виглядає приголомшливо.
Смакота! Чому в Макдональдсі не подають картоплю в шоколаді? Потрібно обов'язково розповісти їм, бо це ж смачно. Так, так, я зрозуміла, досить уже хвалитись. Стривай, у мене ще морозиво є. Ось воно буде точно нереально смачне під шоколадом. Зараз оцінимо на смак. Неймовірно. Це так смачно. Все-таки з'їсти ріжок морозива наприкінці було найкращим рішенням. Мія, прийшла твоя черга. Часник? Я вже забула про нього, але я не хочу. Добре, добре, доведеться спробувати його шоколадом.
Oh my God.
Фу, який неприємний на смак. Тут точно треба більше шоколаду. Ой, мені навіть дивитись на це складно. Це було огидно. Але я впоралась. Я собою задоволена. Але животик зовсім не задоволений таким обідом. Упс, пробач, Джейн. Невже так сильно пахне? Не терпиться дізнатися, що зараз у вас під клошами, відкриває Джейн. Ого, це ж каблучка льодяник. Скоріше одягай все на руку і занурюй в шоколад. Мені так ідуть ці каблучки. Мія, як тобі? Правда ж гарно? Їх треба швидше занурити в шоколад. Здорово! Льодяники в шоколаді будуть такі смачні, я впевнена. Ммм, я мала рацію. Кожен окремо оближу, це ще смачніше. Зараз дізнаємо, що в мене. Ого, це чітос, але він гострий. Я люблю чітос, але не гострі. Мені треба спробувати одну чітосинку, щоб оцінити гостроту за десятибальною шкалою. Хм, зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо на шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітос виглядають так апетитно в шоколаді. Ммм, смакота. Треба з'їсти все-все. Як же смачно. Ого, а ось і гострота підійшла. Джейн, це виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись. Мія, досить! Я вся в сажі. О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура, мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой, невже все скінчилось? Але гостроти більше не відчуваю. А тепер хто відкриває клош? Одночасно. Вау, у кого такі гарні кавуни на тарілці? Мія, тобі неймовірно пощастило. А що в Джейн? О, це ж желе з брокколі. Фу, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн.
Гаразд, зараз оцінимо на смак без шоколаду. Гидота. Хм, візьмемо невеликий шматочок ложечкою. Фу, навіть желе жахливе. Сподіваюся, що желе шоколадом стане менш жахливим. Треба більше шоколаду. Тепер треба спробувати. І огидно. Але з шоколадом терпимо. Гаразд, треба якнайшвидше з'їсти цей желейний жах зі смаком брокколі, щоб швидше забути про це. З шоколадом терпимо. Я зможу. Залишилось трохи. Ще кілька шматочків. Фу, залишився самий жахливий шматок з брокколі. Тут треба більше шоколаду. Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Ура! Нарешті я зможу спробувати кавун з шоколадом. Занурюємо в шоколад і спробуємо. Ммм, смакота. Хочу ще. Та ще. Мені треба більше шоколаду. Смакота. Давайте, мої хороші кавунчики. Шоколад. Ммм. Смакота. Ой, щось я зовсім не подумала про кісточки. Потрібно їх виплюнути. Мія, ну не в мене ж. Зупини свій зерновий кулемет. Все? Можна прибирати? Це обличчя на тарілці з насіння дуже нагадує моє. Ага. Давайте відкриємо ще раз клоші. Що вам дісталось цього разу? Ого, а під клошем смачні пластівці. Так, а що у Джейн? О, це сирі яйця, який жах. Ура, мені пощастило. Зараз спробуємо пластівці. Занурюю. О, як смачно. До мене прийшла ідея. Це ж пластівці. Молока в мене немає, але шоколад є. Буду їсти пластівці з шоколадом. Має бути точно смачно.
Wow. Yes!
Ого, це реально смачно. Джейн, тобі точно треба буде колись спробувати цю смакоту. Ммм, я готова навіть тарілку облизати. А я маю сирі яйця. І як їх їсти шоколадом? Якщо злизувати шоколад з яйця, це буде смачно.
Але що буде, якщо відкусити? Фу, гидота! Сире яйце таке жахливе на смак. Мені зовсім не подобається. Хм, у мене ідея. Мія, позич мені тарілку. Дякую. Зараз розіб'ємо у неї всі яйця. А тепер поставимо під шоколад. Заповню миску до країв шоколадом. А тепер усе перемішуємо вінчиком. Ідеально. Спробуємо. Ого, як смачно! Таке я готова пити повністю. Ммм, Мія, це так смачно. Чому я таке раніше не куштувала? Джейн, у тебе такі гарні вуса. Ага. Що ж, фінальне коло. Скоріше відкривайте клоші. Ого, у Мії попіт. Класно. Його скоріше треба спробувати. Він що, мармеладний? Клас! Я таки вперше їстиму. Потрібно швидше його спробувати, але для початку подивимось, що під клошем у Джейн. Фу, це ж курячі лапи. Джейн, я готова розпочати перша. Зараз скуштую цей мармеладний попіт. Шоколадом буде точно нереально смачно. Занурюємо. Спробуємо. Вау, як смачно! Це фантастично смачно. Залишився останній шматочок. Смакота. Тепер твоя черга. Правда, вже? Гаразд, давай оцінимо. Ці курячі лапи виглядають так страшно. Сподіваюся, що шоколад зробить їх більш привабливішими. Треба більше шоколаду. Фу, яка гидота. У цієї лапки такі довгі пазурі. Фу, я хоч лапки і не їм, але мені навіть дивитись гидко. Вау, Джейн, ти величезна молодець. З'їж останні лапки і все. Занурив шоколад. Фу, ці ж лапки колись ходили по землі, бігали та несли яйця. Залишилось зовсім трохи. Кілька шматочків. Більше не можу. Це огидно. Зі мною все гаразд.